Пам'ятаєте, шостого грудня я вам казала, що в мене крутиться фраза «Горить Москва». І сьогодні, дев'ятого грудня, в усіх заголовках СМІ крутиться фраза «Горить Москва». І вона дійсно горить. Вранці дев'ятого грудня відбулось масштабне загоряння у будівлі торгового центру «Мега-Хімки». Горить близько вісімнадцяти тисяч квадратних метрів площі. Вибухи. Дивіться, як це було.
Вже цей вибух, це просто
Як фільм, насправді, щось неймовірне.
так, це, це виглядає дуже по-кіношному, але вибух справжній, і через те, що, власне, вибухав цей центр, ми бачимо ці просто вражаючі
Чи буде горіти Москва? Тому що останні дні постійно в мене така фраза в голові крутиться «Горить Москва, горить Москва». Я вирішила зробити розклад, чи буде цієї зими горіти Москва. Коли я тільки тасувала колоду, випала вежа і сімка мечів. Ну що ж, хтось буде курити дуже часто і в невідведених місцях. Бавовнятко буде навідуватися і до Москви. Так.